Витрати на поховання сягають десятків тисяч гривень. А чи знали ви, що пенсійний фонд частково покриває цю суму? Уявімо ситуацію. У пані Олени померла мама, яка була на пенсії. Жінка розгублена. Вона знає про компенсацію, але їй здається, що це складно і вона просто не має сил на це випробування. Але ми тут, щоб допомогти пройти його крок за кроком. Хто має право на допомогу? Отримати гроші може людина, яка організувала та оплатила поховання. У випадку нашої пані Олени саме вона займалася всіма організаційними питаннями, тому має право подати заяву. Це не обов'язково має бути прямий родич. Якщо, наприклад, у пенсіонера не було рідних і похованням займався сусід чи друг, він так само може отримати компенсацію, якщо підтвердить свої витрати. Для цього потрібно надати документи, що підтверджують оплату, квитанції, чеки або договір із ритуальною службою. До речі, форма поховання традиційна чи шляхом кремації не має значення. Компенсація все одно надається за загальними правилами, а сума допомоги розраховується так само. Які документи потрібні та де їх брати? Ось список для отримання допомоги на поховання пенсіонера: паспорт або інший документ, що посвідчує особу, заява про виплату допомоги на поховання, цей бланк дадуть безпосередньо у відділенні пенсійного фонду, витяг з Державного реєстру актів цивільного стану громадян про смерть для отримання допомоги на поховання. Увага, це не те саме, що звичайне свідоцтво про смерть. Цей витяг видають разом зі свідоцтвом, тож одразу просіть його, щоб не ходити двічі. Реквізити вашого банківського рахунку у форматі ай бан. Важливо, рахунок має бути відкритий саме на ім'я заявника. Якщо пенсіонер помер за кордоном, замість витягу подається легалізоване свідоцтво про смерть, видане відповідною країною. Куди звертатись? Якщо померлий був цивільним пенсіонером, як мама нашої пані Олени, то потрібно звернутися до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду України. До речі, під час воєнного стану немає жодної прив'язки до місця реєстрації померлого. Ви можете піти у найближче до вас відділення пенсійного фонду, навіть якщо ви знаходитесь в іншому кінці країни. Чи можна це зробити онлайн? На жаль, ні. Процедура передбачає лише особистий візит до сервісного центру. Що робити, якщо у вас немає банківського рахунку? Виплату дозволено провести через міжнародну платіжну систему «Швидка копійка». Гроші можна отримати у будь-якому відділенні Ощадбанку з паспортом та ідентифікаційним кодом. Яка сума допомоги у дві тисячі двадцять п'ятому році? Сума залежить від статусу померлого. Якщо помер цивільний пенсіонер, розмір допомоги – це дві місячні пенсії, які він отримував на момент смерті. Тобто, якщо мама пані Олени отримувала пенсію п'ять тисяч гривень, то допомога складе десять тисяч гривень. Якщо помер військовий пенсіонер, розмір допомоги – три місячні пенсії, але не менше п'ятикратного розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб.
У дві тисячі двадцять п'ятому році ця мінімальна сума становить п'ятнадцять тисяч сто сорок гривень. Якщо помирає не пенсіонер, а працевлаштована людина, звертатися треба до її роботодавця. Розмір допомоги зафіксований фондом соціального страхування і наразі складає чотири тисячі сто гривень. Якщо померла людина без статусу, яка не працювала, не на пенсії і не на обліку в центрі зайнятості, вам потрібно звертатися до місцевих органів влади. Суму вони встановлюють самостійно, і вона різна в кожному регіоні. Ми розуміємо, що ці суми рідко покривають реальні витрати на поховання, адже вони, за даними ЗМІ, варіюються від семи до сімдесяти тисяч гривень залежно від міста, обраного ритуалу та атрибутів. Проте вся ця допомога, яку може надати держава, і краще нею не нехтувати. Поширені помилки та поради. Дам кілька порад для того, щоб ви не згаяли час та не отримали відмову через формальності. Не плутайте документи. Найчастіша помилка – приносити звичайне свідоцтво про смерть замість спеціального витягу. Звертайтесь вчасно. Хоча терміни звернення не обмежені, не відкладайте це на місяці чи роки. Робіть все, поки документи свіжі, а всі деталі в пам'яті. Переконайтеся, що подаєте реквізити саме свого рахунку, а не померлого родича чи іншого члена сім'ї. Перед подачею зробіть фото або копії всіх документів. Також розглянемо особливий випадок – смерть на окупованій території. Якщо немає можливості отримати українські документи про смерть, її факт потрібно встановити через суд. Для цього подайте заяву за місцем проживання з доказами. Це можуть бути лікарське свідоцтво про смерть, фото з поховання, свідчення очевидців тощо. Судовий збір у таких справах не стягується. Повернемося до нашої пані Олени. Знаючи цей алгоритм, вона розуміє, що їй потрібно взяти паспорт, витяг про смерть мами та платіжні реквізити і піти до найближчого відділення пенсійного фонду. Це вже не здається нездійсненною місією. Сподіваюся, ця інструкція допоможе вам не загубитися в системі та отримати те, що належить вам по праву. Пам'ятайте, знати свої права – це вже половина перемоги. Поділіться цим відео з тими, кому воно може бути корисним. І підпишіться на канал «Мережа права», щоб завжди бути в курсі важливої інформації. Дякую за увагу. На все добре.